Вітаю. Колись в недалекому минулому з'явився в мене такий роздум, який, можливо, комусь пролиє світло. Називається вірш «Саморуйнування». Руйнується і тіло, і душа. У цьому допоможе анаша. Міцне здоров'я звіється, мов дим. У цьому допоможе нікотин. Сім'ю та дружбу розчиняє. Алкорозчинник силу має. Втрачають силу духу і волю. За це подяка алкоголю. Мораль зникає, хіть зростає. Нестримні втіхи меж не знають. Спокуса вабить, огортає. У мороці душа зникає, а тіло без душі вмирає. Алкорозчинник силу має. Усе він може розчинить. Сім'ю і дружбу розчиняє. Досвід і навики зникають. Хоч кажуть, досвід не пропить. Клітини мозку відмирають. Рука досвідчена тремтить. Усе, що серцю найдорожче, розчинюється і зникає. Бо з кожним разом все, чим дужче, алкорозчинник розчиняє. Не може тільки розчинити проблеми, непорозуміння, сварки. Спроможний алкоголь зробити, щоб кожна справа йшла на смарку. Алкодурман замкне у коло суцільні втрати, горе й лихо. Немилим стане все довкола, і стане навіть важко дихать. А друзі тільки ті покличуть, що хочуть випити хмільного. Адже для них зовсім не личить бесідувати без спиртного. Та й друзі ті аж геть не друзі, а так, щоб гулькнуть разом в пляшку. Співкамерники в алкогольнім крузі. За круг не здатні вийти. Важко. Ось так тюрму з життя зробити спроможний алкоголь. Не знатимеш, навіщо жити і яку граєш роль. На ниточках маріонетку залежність з тебе зробить, і мов розмінну монетку тебе під ноги зронить. Тож вибір за тобою – обрати вільну долю, чи з сірою юрбою у рабство алкоголю. двадцять другого серпня вісімнадцятого року. Дякую.